Молилися за Україну. Священники Православної церкви Київського патріархату та Греко-католицької церкви провели спільний молебень у Коломиї. До громади звернулися владики Юліан Гатала та Василь Івасюк. Вони закликали людей просити Бога, аби дав керівництву країни мудрість. На відправі були наші журналісти.
Спільний молебень провели біля підніжжя пам'ятника Тарасові Шевченку, духовенство Коломийсько-Косівської єпархії Православної церкви Київського патріархату та Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви у спільній молитві просили у Бога кращої долі для України. Духовенство молилося за Україну, її майбутнє, наших воїнів, що зараз захищають східні кордони та воюють із російськими військами.
Бога просити про те, щоб Він дав мудрість і розум нашому керівництву, якою далі дорогою йти. Просити всіх святих землі української про захист перед Господом Богом.
Єпископ Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Юліан Гатала зазначив, що зараз для України настали дуже важкі часи, і в такі моменти українці завжди приходили до Бога, і Господь подавав їм руку допомоги.
Здається, куди ми, віруючі, українці, патріоти, маємо вдаватися? Хто нас має захистити? І тільки Господь, який сказав: ось я з вами по всі дні аж до кінця віку, амінь, є гарантом нашого майбутнього і сучасного.
Участь у спільній молитві взяли кілька десятків коломиян. Разом із духовенством вони просили у Матері Божої заступництва для українського народу.